Друзі, ексклюзив. Квартира вісімдесят вісім квадратних метрів, трьохкімнатна. Будинок вже зданий в експлуатацію. От, зараз ми з вами на кухні. Бачите? Ось такий у нас вигляд. Ми практично в центрі міста, пару метрів від вокзалу. Вулиця Незалежності. Йдемо далі. Роздільний санвузол, ванна, окремо туалет. Це у нас гостьова з великим класним панорамним вікном. Ось так. І йдемо далі. Такий невеличкий коридорчик. Можна зробити шафу купе. Місце дозволяє. І окремо ще дві спальні. Одна і друга. Як я вже казав, будинок зданий в експлуатацію. Ми з вами зараз на другому поверсі. Кому цікава така квартира, звертайся в приват і поспілкуємося. Ціна, до речі, дуже солодка.